Рух по Запорізькому шосе. Зараз запропонуємо ситуацію. Юля, що знаходиться, у нас знаходиться за кермом, ще не знає, що я придумав. Але це не я придумав, це одна із завдач була від інспектора. Юля, можливо, навіть знає, що я зараз буду казати. <laughs> Добре. Ну тоді да. Тобто ми рухаємося по другій смузі, не по першій, оскільки, щоб не заважати <clears throat> водіям повертати праворуч на додаткову табличку. Близько під'їжджати до вантажівок і так лячно, а при умові, що <clears throat> він завантажений подарунками у віді покришок, тобто вони можуть і випасти. Тому, а по інерції ж груз зміщується назад. Так, і ось, як на одному з іспитів, їдемо, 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 і тут запропонує інспектор зупинитися з правої сторони до перехрестя з рухом по колу. Був знак, забороняючий стоянку. Зупинитися можливо. Ми не мали рішучості тут зупинитися, тому що рахували, що нема 10 метрів, вони є, все чудово. Складніше було б, ви зараз прилаштувалися, а потім ота перешкода, да, і потім знову треба було б прилаштуватися. А так все чудово. Ну, тут 11 метрів до краю перетинаємої, не до початку заокруглення, а до краю перетинаємо, а воно є. Там навіть 15,5 метрів. Все, умочка, повертаємося на маршрут. Лівий показчик повороту. На всіх маршрутах, які тут здійснюються, треба зайняти четвертий ряд і виконувати виїзд на раз, два, три, на третьому приляганні праворуч. Тобто, по суті, виконати розворот. Покроково, чудово. Але швидкість руху щось дуже замала, 20 км на годину. Так, все чудово. Ну, давайте виключимо відео після того, як ми з вами проїдемо це перетин з рухом по колу. Подивимося, як правильно, в який момент вмикати відповідні показчики поворотів. Лівий зараз увімкнули. Чудово. Знак 5.18 напрямок руху по смузі покаже, що можна розвернутися або рухатися ліворуч у напрямку аеропорта по вулиці Аеропортовській. Слідкуємо, щоб по колу нікого не було, а їх і нема. Тут по своїй смузі, щоб не наїхати на острівець і не перетинати з правої сторони переривчасту лінію. З лівим поворотом, поки не доїдемо до острівця з правої сторони. Перемикаємо на правий поворот, подивилися у праве дзеркало і, маючи перевагу в русі, ми з правим показчиком повороту повертаємо у напрямку територіального сервісного центру 1242 по першій смузі і, як ми запропонували, припинимо рух з правої сторони в дозволеному місці найближчому.
Знака, забороняючи зупинку, немає. Проїхати 10 метрів, ну, не менше, від пішохідного переходу. І так, щоб не наїжджаючи на бордюрчик, достатньо інтервал. <clears throat> Чудово, зафіксували. Молодець.